Вітаю в ефірі «Політична студія». Сьогодні гостем нашої студії є кандидат в народні депутати Владислав Мангер. Вітаю вас, Владиславе Миколайовичу. Владиславе Миколайовичу, ви е, людина нова в політиці, ви мажоритарник. Сьогодні взагалі існує такий тренд, коли деякі депутати переходять з однієї політичної партії до іншої. Хочеться дізнатися про ваше ставлення ось саме до таких народних обранців.
Доброго дня. Я ніколи не був членом жодної партії. Остання моя партія – це був комсомолцем під час навчання в Херсонському архівному училищі. А яке ставлення? Ви розумієте, людина достає будь-який прапор, аби зайти в парламент. Сьогодні в парламент повинні йти не політики, повинні йти державники, люди, які піклуються за свою громаду, за свою землю, за своє місто. А відношення у всіх, ви розумієте, коли людина сьогодні під одним прапором, завтра під іншим, яке може відношення бути, крім негативного?
Слоган вашої виборчої кампанії «Херсон давно відчуває дефіцит безпеки». Сьогодні Херсон, Херсонщина – це прикордонна область. До речі, ми межуємо з захопленим Кримом. І, мабуть, найголовніше і найважливіше сьогодні питання, яке хвилює всіх херсонців, це збереження миру. На вашу думку, як можна досягти миру у нашій державі?
Ну, головне, наш мир повинна зберігати наша армія. І я вам скажу на сьогоднішній день, слава Богу, що наші кордони укріпили, і ми повинні спати спокійно. А гартування нашої молоді, підготовка нашої молоді – це вже питання нагальне сьогодні, зараз в нашому місті. І ми займаємося підготовкою нашої молоді, патріотичною підготовкою, щоб вони в будь-який час змогли підставити плече нашій армії, нашому правоохоронним органам. А займатися, повторюю, це повинна була армія.
Всі херсонці знають вас саме завдяки, мабуть, спортивному турніру імені вашого батька. До речі, я знаю, що вже скоро турнір відбудеться у Херсоні, і у вас є гарна можливість прорекламувати його.
Розумієте, спорт – це здоров'я нашої нації. І кожна людина через, через, через все своє життя повинна нести здорове виховання, тому що якщо ми сьогодні не, не почнемо виховувати здорову молодь, то що у нас буде далі? Ви бачите, що, що, що сьогодні на вулицях? Молодь сьогодні випиває, молодь сьогодні є наркомани. Треба з цим, я розумію, боротися. Але головна боротьба – це сьогодні повинна бути державна програма розвитку спорту, повинні вкладуватись великі кошти в розвиток, в здоров'я нашої нації. І це, мабуть, сьогодні нагальне і один, одне з основних питань для розвитку сьогодні нашої держави. Ми зробили турнір, організували турнір пам'яті Миколи Олексійовича Мангера.
Це турнір класу, класу А, він сьогодні найкращий в Україні, признаний вже два, два роки підряд найкращим в Україні. І маю нагоду запросити всіх сімнадцятого числа о сімнадцятій годині відкриття у нас в ювілейному. Буде дуже цікаво, але це буде тільки матчева зустріч між збірною України та збірною Херсонської області, оскільки ви бачите, яка ситуація на вулиці, і збірні інших країн відмовились зараз до нас їхати.
Окрім того, що ви добре розбираєтеся у спорті, ви також є експертом у сільському господарстві і навіть маєте власну розроблену програму щодо збереження зрошення. Це, мабуть, найголовніше для розвитку нашого регіону.
Збереження, відновлення зрошення. Ви знаєте, ми маємо, маємо в нашій області унікальну споруду – Каховський магістральний канал. І гріх нам не використовувати це. Чому? Тому що коли ця споруда була побудована, то повинно було, було бути навколо неї один мільйон сто тисяч гектар зрошувальних земель. Що б це дало сьогодні нашому регіону? А дало б одне. Ми б сьогодні вирощували не півтора мільйони, а п'ять мільйонів тонн зернових. А що б це дало місту? А дало б місту робочі місця. Комбайно, комбайновий завод почав би випускати продукцію? Почав би. Судобудівний завод почав випускати продукцію? Почав би. Порт почав би більше працювати? Почав би. Пішла валюта в нашу країну. Робочі місця з'явилися. Наш обласний центр зажив би інш, іншим життям. У нас бюджет наш місцевий поповнився іншими коштами. Більше грошей було в нашому місцевому бюджеті. А що це дало? Це підвищення зарплат вчителям, підвищення зарплат врачам. Сьогодні ті верстви населення, які сьогодні ми забули, ми згадали сьогодні, були фінанси, щоб згадувати їх, допомагати ним.
Як саме привести цей механізм до дії? Тому що всі про це знають, всі про це говорять, і всі знають, що це правильно і так має бути. Але ніхто не каже про те, як саме привести його до дії.
Дуже просто. Ще два роки тому ми з Михайлом Івановичем Ромащенко, це директор Інституту водних проблем та меліорації України, ми захистили цю програму розвитку та зрошення на півдні України. Що ця програма має під собою? А сьогодні, щоб фермер мав у себе полити землю, йому треба заключити чотири договори. Треба головна насосна станція, районні системи поливу, обласна система і та місцеві сільради, які повинні дати дозвіл на використання внутрігосподарських мереж. Та також обленерго, які повинні дати енергію, щоб ці насоси працювали. Що ми, що ми запропонували? Запропонували наступне. Давайте зробимо одне державне, декілька разів підкреслюю, державне підприємство, яке зробить єдину формулу подачі води від Дніпра до фермера. Що це дасть? Це буде унеможливлювати корупційну схему і буде доступно кожному фермеру, ми зможемо поливати. А що це зробить в, для розвитку? Ми будемо мати, мати велике державне підприємство з великим балансом. І інвестор, вже ми були в Європі, захищались. Вони кажуть, ми готові вас проінвестувати. Проінвестувати для чого? Щоб ми змогли модернізувати цю систему. Коли ми її модернізуємо, коли ми її запустимо, ви розумієте, що сьогодні продовольча безпека в світі стоїть номер один. Людей на землі більше. Землі більше нема.
І нам гріх не використати це. Це та, знаєте, як золота жила нашого регіону. Ми, коли голландці приїжджали до нас, до нас, вони дивились такими очами і кажуть, як ви живете так? Ви повинні жити краще, ніж ми. Маючи таку споруду, вона унікальна, вона єдина в Європі. І гріх сьогодні не використати, доповнюю до цього.
Багато народних депутатів, які потрапляють до стін Верховної Ради, згодом все ж таки забувають про Херсонщину і про її розвиток. Ось, зокрема, ви, коли ви станете народним депутатом, які перші питання ви лобіюватимете у Верховній Раді?
Ну, перші кроки – це відкритий бюджет. Це питання, яке ми сьогодні вирішуємо сьогодні в місті Херсоні. Але це питання повинно бути державного значення. Відкритий бюджет повинен бути в державі. Друге – це питання зрошення, це питання розвитку нашого регіону. Це те друге, яке я вже два роки займаюсь, і я вам скажу, як вибори не пройдуть, я все одно цим питанням буду займатися. Сьогодні е, депутатство – це не сама ціль, це інструмент для вирішення цього питання, тому що це потрібно нашому регіону. Тому що якщо не реалізувати це питання, то через п'ять років у нас буде велика Асканія Нова, одні барани будуть пастись, більш нічого не буде. Третє – це те, що ми сьогодні багато говоримо, мало робимо. У нас сьогодні кажуть, що потрібно надавати регіонам повноваження. Головне повноваження нашого регіону – ми повинні вибирати губернатора. Людину, яка повинна відповідати за всю економіку області, за всі сільськогосподарські напрямки, за всі напрямки нашої області. Тоді, якщо ця людина буде вибиратись на п'ять років, ми будемо вибирати не людину, її програму, її команду. І він буде відповідати перед громадою, кожен рік доповідати, що він зробив. От тоді проблематикою буде жити він регіону, і ми будемо мати програму розвитку на п'ять років. Скажіть, будь ласка, з останніх губернаторів хто-небудь презентував нам програму розвитку на п'ять років? Ні, тому що він не знав, наскільки він прийшов. А якщо ми будемо обирати громадою нашого губернатора, тоді вже буде зовсім інше питання. Четверте, це ж те, що лежить на поверхні, і що проходить біллю через мою сім'ю, оскільки моїй тещі п'ятдесят вісім років. А вона сьогодні, знаєте, вона сьогодні, да, інвалід, вона отримує пенсію як інвалід, а її ровесники, вони не, сьогодні не пенсійного віку. Скажіть, будь ласка, це можливо в нашій державі, щоб людина після п'ятдесяти років знайшла десь роботу? Це питання повинно першим лягти, законопроект повинен бути першим лягти, і я вважаю, що всі депутати повинні проголосувати за це питання. І п'яте, це патріотичне виховання нашої молоді. Ми забули такі поняття, як батьківщина, як гімн, герб. Це те, що сьогодні ми трошки відпустили на задній план. Але сьогодні настали такі часи, які підняли бойовий дух, які підняли моральний дух нашої молоді. І сьогодні навколо хлопців гуртуються, навколо хлопців, які вийшли з АТО, гуртується молодь. І ми будемо займатися патріотичним вихованням нашої молоді.
Від херсонців відомо, що ви особливого значення надаєте саме вирішенню їхніх проблем. До речі, і нам у студію Телефонували люди і дякували за таку вашу роботу. От хочеться дізнатися, чи це дійсно політична передвиборча агітація, чи це кредо вашого життя? Адже робота народного депутата більше пов'язана саме з законодавчою базою.
А ви у людей спитайте. Ви не в мене це питаєте, ви питаєте у людей. Мене вибирає громада. Дасть Бог прийти в Верховну Раду. Треба піклуватись про громаду. Я як піклувався всі роки, як, ну, чим зміг допомагав, тим і буду допомагати. А якщо буду в Верховній Раді, дасть, дасть Боже, я буду більше допомагати, тому що буде більше можливостей. Але навіть якщо цього не відбудеться, все одно ті питання, які я допомагав, ті питання, які вирішував, я буду їх вирішувати і допомагати. Це не залежить від, є людина депутатом чи не є. Це людські якості. Якщо ти людина, ти завжди повинен протягнути руку. Ну скільки людині треба, скажіть? Ну тарілка борщу, картоплі, хватить на столі, правда? Ну скільки можна з'їсти? Треба, якщо щось є можливість, допоможи. Допоможи бідному, допоможи дитині. Це завжди так потрібно. Народний обранець повинен бути буде державником, людиною, яка, яка буде жити своїм суспільством, своєю громадою, своєю землею. Тоді це буде народний депутат. А політик нам не потрібен там в Верховній Раді. Бо скільки політиків вже було від нашого регіону? Дуже багато. Скільки депутатів було від нашого регіону? Де вони? Де вони, скажіть, будь ласка, що вони зробили сьогодні нашому регіону? Вони сьогодні є на бігбордах, вони сьогодні є на екранах. Але спитайте, що конкретно зроблено для регіону? Вони пишуть, як космічні кораблі бороздять сьогодні космос. Але що зроблено на нашій землі? Де промисловість? Все, все слова.
Сьогодні на білбордах чимало облич, які з року в рік, із виборів у вибори вони висуваються кандидатами, однак так і не досягають своєї мети. От як ви вважаєте, для чого вони це роблять?
Ну, давайте це буде нетолерантно з мого боку, я скажу по-іншому, що часи помінялись, і треба нове обличчя в парламенті, нові, нові програми. Давайте сьогодні, щоб люди почитали нові, нові програми, ознайомилися з іншими кандидат, кандидатами. Не буде тої країни, яка була, буде інша країна. Ми повинні жити краще, треба щось міняти.
До кінця виборчої кампанії залишається два тижні. Хочеться дізнатися, які ви зробили особисто для себе висновки.
Яка кампанія зараз йде? Ви знаєте, я ходжу по дворам, я бачу проблематику кожного двору, кожної сім'ї. Я, якщо є можливість, допомагаю сьогодні в вирішенні цих питань. І треба цим жити. Треба, щоб кожна людина, яка йшла в парламент, незалежно від партії, незалежно від чого, вона повинна жити сьогодні тими проблемами громади, до якої він ходить. Я вам скажу, що багато сьогодні обійшов, багато сьогодні почув і розумію, що треба робити і що треба реалізовувати там. Я скажу, що багато сьогодні партійних гасел, але де партії? Вони йдуть в Київ і там працюють, слава Богу. Але мажоритарщик повинен жити сьогодні проблематику свого регіону. І тому я йду по мажоритарці, тому я йду сьогодні як самовисуванець.
Владиславе Миколайовичу, я думаю, що з таким потенціалом та е, таким запалом вас вдасться все ж таки покращити життя е, херсонців. Я дякую вам за сьогоднішню розмову.
Дуже дякую.